Ну і, друзі, пропоную нам рухатися далі і, звісно, поговорити про те, що відбувається зараз в Ізраїлі. Хамас продовжує обстріл ізраїльських міст. На відео наслідки прильоту в місті Ашдод. Ці наслідки, хочу зазначити, вони зростають буквально щогодини після того, як Ізраїль об'явив наземну операцію і сказав, що буде проводити ці військові дії. Ми про це детально поговоримо. Зараз давайте подивимося, які вже є певні наслідки обстрілу. Хамас і донині продовжує ці обстріли. В тому контексті, що відбувається, Ізраїль розпочинає свою операцію. Вже є декілька заяв, але щодо того, як Хамас от продовжує обстрілювати, тож є інформація, що одна з ракет влучила в зону поблизу міжнародного аеропорту Бен-Гуріон, де були тисячі людей. Також можемо показати кадри. Продовжує Хамас робити цей обстріл, і міністр енергетики Ізраїлю Кац наказав владі негайно припинити подачу води з Ізраїлю в сектор Газа. Про це нам повідомляє видання The Times of Israel. Не буде ні електрики, ні води, ні палива, все буде закрито, заявив він. Також є заява міністра оборони. Він сказав, ми боремося з тваринами. Міністр оборони Ізраїлю розпорядився взяти сектор Газа в повну облогу. Цитата. «Я наказав повністю обложити сектор Газа, там не буде ні електрики, ні їжі, ні палива, все закрито. Ми боремося з людськими тваринами і діємо відповідно», заявив Галант. Тим часом Цалах продовжує обстріли військових об'єктів в секторі Гази. Ну і, звісно, в цьому контексті також будуть жертви, оскільки ця територія сектор Гази, вона густо населена, на ній перебуває близько трьох мільйонів проживає людей, і дуже важко буде обійтися саме без жертв, якщо ми говоримо про військову операцію, тому що ці терористи, вони розуміють, як потрібно маніпулювати оцим фактором відповіді ізраїльтян. Вони будуть на амбразуру кидати, звичайно, мирне населення, яке буде страждати в першу чергу, і будуть в цьому звинувачувати саме Ізраїль. Це абсолютна провокація. Певним чином Ізраїль йде по тому плану, який прописаний, але чи є інший шлях, ми з вами теж не можемо точно достовірно сказати і будемо спробувати з'ясувати відповідь на це питання з експертами, яких будемо долучати. Ну і от є відео авіаудару по Ісламському університету в секторі Газа. Хвилину буквально тому, давайте подивимось.
بس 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 المربع كله، المربع اللي قالوا اخلوه ضربوه. المربع اللي قالوا اخلوه، حدش يجي هان.